Всім привіт, це Суха Аналітика. В сьогоднішньому випуску пропоную поговорити про сильні сторони Мілана перед матчами Ліги Чемпіонів, які будуть з Інтером. А також просто Мілан дуже добре показав свої сильні сторони в грі проти Лаціо. Їх добре було видно в обох голах, які забив Мілан римлянам. Отож, поїхали. Підопічні Піолі привернули до себе увагу в першу чергу тим, що вони пройшли Наполі, яке виглядало сильнішим по всім параметрам до того. Як вони це робили? Зазвичай це був низький блок, але час від часу вони їх зустрічали вище, декілька разів за гру. Персонально, окрім одного футболіста, який там зазвичай нападник і грав по двох футболістах Наполі, за рахунок цього позаду виникала перевага 4 в 3. І проти Лаціо цього матчу вони це показали набагато яскравіше, можна показати, як це працює Мілан. Це такий собі компроміс між тим, що грає там Аталанта два сезони тому, сезон тому, як грав Гасперіні в персональному пресингу, і там зараз Марсель грає, і тим, що, наприклад, грає Рома, коли повністю всі глибоко захищають лише простір, і коли вже туди хтось в простір вбігає, тоді грають персонально по гравцям. Чітко видно, як це працює по першому голу Мілана в цьому матчі. Епізод починається з того, що гравці Мілана розігрують м'яч від власних воріт. Вони вирішують це зробити в передачу низом, а гравці Мілана вирішують пресингувати. Отже, зверніть увагу, в центрі особливо, і глибше трішки, гравці Мілан грають персонально доволі щільно, один в один. По флангах це також персонально, просто там не потрібно зустрічати настільки щільно. По-перше, тому що якщо ти піднімешся вище за гравцем, ти ризикуєш, що пропустиш передачу на хід, або пряму, або через два на третього, через опорника і в дотик. Окрім того, якщо там гравець на фланзі зупинить м'яч, розвернеться до твоїх воріт, це в принципі не страшно. Якщо ж в центрі поля так зробить, то така передача відріже декількох футболістів, він зразу зможе знайти розвиток атаки. Тож, по суті, це все персональний пресинг, окрім Жиру. Жиру, як бачите, зараз має викинутись на обох футболістів центральних захисників, ну плюс воротаря. Але в даному випадку на воротаря, звісно, ніхто грати не буде, тому що він дуже, дуже близько до Жиру, до захисників. Там нема такої відстані, щоб розігрувати з воротарем. Отже, епізод розвивається самим банальним чином. Жиру висувається на двох центральних захисників, причому, звісно, таким чином, аби один не зміг віддати іншому. Тобто він ніби відсікає одну половину поля. Там тоді Месіас це розуміє і теж він звужується вже до середини. Тобто, якщо раніше Жиру грав по двох футболістах, то тепер Месіас буде грати по лівому захиснику Мілана і по лівому центральному. От. А Жиру один відповідає за свого центрального. Тоді йде передача на опорного півзахисника через центр поля на Антоні, це колишній гравець Шахтаря, я вам нагадаю. От, і його обрізає Бенасер. Тобто він перекусує, забирає м'яч, обігрується Жиру і забивають гол. Це такий ідеальний випадок того, як такий пресинг Мілана працює.
Але насправді то вся суть цього пресингу, що він не так сконцентрований на те, щоб забрати м'яч там всіма можливими способами, як те, щоб зробити це більш-менш надійно. Давайте подивимося епізод, де Мілан застосовує цей пресинг і провалює його. Отож, розглядаємо цей епізод. Тут, в принципі, все те саме. Жиру викидається на двох футболістів суперника. По флангах там трішки менш щільно грають, але теж персонально. І по центру прям один в один, обов'язково по футболістах Лаціо. Щоб зрозуміти, в принципі, чого хоче Піолі від захисту Мілана, в таких випадках треба подивитися, як рухається Месіас. Спочатку Жиру, знову ж таки, заставляє обрати центрального захисника напрямок, в який він рухається. Той зміщається по праву руку, Жиру грає по ньому. Месіас, зверніть увагу, хоч ще відбору м'яча від Мілану не передбачається, тобто м'яч досі в Лаціо, Месіас просувається вперед. Це тому, що зараз він, по суті, буде відповідальний за двох захисників Лаціо, в той час, як всі решта, знову ж таки, один по один. Далі ми бачимо, що там розігруються стінки, трикутники, і гравцям Лаціо вдається пройти цей захист. В принципі, пройти персональний захист просто ніколи не буває, там якби все завжди щільно. От іноді таке виходить. Проблема в тому, що коли персональний захист провалюється, то утворюється завжди простір, комусь треба висуватись. І це проблема, тому що ви один в один. Мілан, я ще раз повторюю, грає з одною людиною в запасі за рахунок того, що там Жиру грав на двох. Позаду зараз ми бачимо лінію ще досі в три футболіста на два футболіста Лаціо. Ну і Салімакерс, який, в принципі, то встигає дограти по м'ячу. Коли граєш один в один, то не буде такого, що там повністю хтось піде в відрив. Швидше за все, ситуація так і виникає, що там футболіст, який вийшов на простір, за ним хтось біжить. Ось, в принципі, так ці ситуації завершуються. І це такий альтернативний спосіб захищатись персонально від Мілана. Тут я би хотів резюмувати свою думку щодо захисної роботи Мілана. Ми знаємо Мілан як команду, яка якісно дуже сідає в глибокий захист, і там, в принципі, їх пройти важко. Це вони показали проти Наполі. В Лізі чемпіонів, зокрема, до фінальної хвилини там останнього матчу з Наполі вони не пропускали в плей-офф, що доволі серйозний показник. Я хочу зауважити, що є ще одна причина, окрім якісного глибокого блоку, вони час від часу застосовують ось цей прийом персональної оборони -1. Це дещо путає суперників, тому що, як бачите, наприклад, Лаціо в епізоді з першим голом абсолютно якусь помилку зробили незрозуміло. Дуже вузька позиція центральних захисників, що дозволяє Жиру дуже просто так відрізати в одну сторону і ускладнює самим же Лаціале вихід з оборони. Хоч вони хотіли грати в коротку передачу. Тобто це така помилка пов'язана саме з тим, що вони не розуміли, що зараз буде грати Мілан. Окрім того, відсидіти весь матч в захисті погана ідея, тому що ви все-таки видихнетесь і морально це важче. Разом з тим, ось так от трішки відзахищались вище, сіли нижче, і це, в принципі, більш-менш надійно. Тобто це не рушить їх план на гру. Якщо вони там пішли в пресинг і обрізались, то в них якби план на гру відзахищатись на ноль теж поганий варіант. Тобто, розумієте, якщо ти хочеш грати надійно, то треба грати надійно плюс-мінус на протязі всієї гри. Інша сильна сторона Мілана – це, звісно, контратаки. Тут варто зразу зауважити, що Рафаель Леао получив травму на 11-й хвилині. Тепер невідомо, чи зіграє він проти Інтера чи ні. Ну, причому я шукав в інтернеті, достовірної інформації не знайшов, в принципі. А якби вона десь в інтернеті була, то, знаєте, вірити їй не варто, тому що це тепер секретна інформація, буде грати Леао чи ні, тому що Інзагі, відповідно, повинен приймати рішення, кого ставити в старт. Тому що, наприклад, Дензел Думфріс, який грає по фланзі Леао латералем, це дуже атакувальний футболіст. Якщо Леао не грає, запросто ставте Думфріса в старт. Якщо ні, то треба думати. Тобто є от такий нюанс. І я думаю, що ми не дізнаємося аж до стартових протоколів на матч. Але Мілан показав, що вони, в принципі, то і без Леао можуть провести дуже якісні контратаки. Навіть дуже якісні, прям ідеальні. Тому що дивіться, як це все вийшло. Ну, почнемо з того, що Лаціо проводило свої атаки, якось так вийшло, що вони всі стягнулися на лівий фланг нападу, свій лівий фланг. Там опинилось 7 футболістів. Потім пішов простріл в штрафний майданчик, в якому, в принципі, то нічого і не було. І Меньян спокійно зафіксував м'яч до рук. Тут ми зафіксуємо момент, зупинимо, подивимося. Тому що що відбувається? Ми розуміємо, що якщо на лівому фланзі в Лаціо всі, то справа нікого абсолютно. І голкіпер Мілана, Меньян, це дуже добре розуміє. Він віддасть гольову в результаті за допомогою такого розуміння. І Тео Ернандес дуже добре це розуміє, він заб'є за рахунок того гол. А от Мілінкович Савіч, який опинився найближче до свого правого флангу, який, в принципі, теж повинен розуміти, що там зараз нікого нема. Ось він, бачите, по цьому епізоду я спеціально тут зупинив, щоб зрозуміти, що він то встигав. Проблема в тому, не в тому, що він повільно бігає, проблема в тому, що він трішки повільніше подумав. Вкидання відразу, похвала за це Меньяну, на свого крайнього захисника, і Тео Ернандес просто його обганяє. Далі ми бачимо, що, в принципі, Савіч то встигав його і догнати, сфолити. Якщо він же зіграти м'яч точно не встигав, то зі спини дьорнути за футболку, призупинити. Абсолютно це те, що треба було робити в цьому епізоді. Жовтої карточки в нього на цей момент ще не було, він, в принципі, атакувального типу футболіст, тому і не сфолив, але тому йому треба було фолити, тому що, в принципі, подібний епізод би навряд чи повторився в матчі. Далі по флангу дуже поміг Салемакерс з тим, що відволік одного захисника, а Жиру, в принципі, відволік двох на себе, тому що він почав рухатись в коридор між центральними захисниками. Ніколо Каладзе Мав би висуватись на Ернандеса, але він почав страхувати цей рух Жиру до центру. Тобто Жиру, в принципі, треба відмітити, тому що він то, по-перше, в першому голі його величезна заслуга, він правильно відпрацював, відкотив відразу, тобто він там не кіпішував в штрафному, не намагався сам пробити, знайшов партнера дуже добре. В цьому моменті теж дуже хороше зміщення, яке дозволяє Ернандесу пробити по воротах. Знову ж таки, опорник, який теж, я думаю, встигав би, якби він розумів, наскільки небезпечна ситуація, добіг з запізненням дещо, і це дозволило пробити. Пробити і забити м'яч. Таким чином 2-0. І, в принципі, рахунок так матч і завершився з таким рахунком. Отож, півфінал Ліги Чемпіонів, Інтер Мілан. Що там варто чекати? Ну, по-перше, як на мене, команди рівні. Мілан не програє останніх 10 матчів, а Інтер перемагає останніх 6 матчів. Доволі якісний футбол можемо очікувати в півфіналі. Мабуть, що він буде такий трішки сухіший, тому що велика ціна і, в принципі, Мілан, як бачите, любить грати другим номером. Окрім того, раз Мілан любить грати другим номером, то я думаю, що дуже велика важливість буде саме першого м'яча. Окрім того, щось прогнозувати важко. Що цікаво буде з тактичної точки зору, на що я вам пропоную звернути увагу, от враховуючи те, про що ми тільки що проговорили. Це те, чи буде застосовувати Мілан такий самий спосіб пресингу. Тобто, щоб одна людина відповідала за двох, а решта всі персонально. За рахунок того, позаду на одну людину більше. Чому це цікаво? Тому що Інтер незручний суперник для цього, тому що Інтер грає в 3-5-2. Вочевидь, значить, позаду треба буде залишати 3 захисника, а не 4, як проти Лаціо. А це значить, що треба буде комусь одному зайвому висуватись. Окрім того, Лукаку один в один дуже небезпечний. Тобто він там десь опуститься між лінії, зможе розвернутися і запустити Лаутаро Мартінеса. Як би розумієте, що це гірший трошки варіант, окрім того, треба буде проводити певні зміщення, можуть гуляти зони. Тому подивимося, мені самому буде цікаво подивитись, чи буде якось Мілан на це враховувати, чи буде грати чисто захищаючи простір. Якщо говорити про Інтер, то вони обіграли інших римлян 2-0, знову ж таки. Тобто, бачите, абсолютно рівні команди. Варто заглянути також в таблицю серії А, тому що там все дуже цікаво, знову ж таки. Ювентус видав хорошу серію, вони, в принципі, зараз займають спокійно своє друге місце. Лаціо випадає з цього самого другого місця. Вони видали доволі впевнений відрізок до того, а зараз навпаки посипались трішки. Ну і варто відзначити також, що Рома потрошки випадає з цієї боротьби за Лігу чемпіонів, по крайній мірі в серії А. В них погана серія з 4 матчів, разом з тим в них є важкий календар, тому що в них ще було, окрім серйозних суперників серії А, в них був ще виїзд до Фейнорда, непростий. І, в принципі, в них ще зараз складний календар і далі, тому що в них Єврокубок.
Ну і Єврокубок — це додатковий шанс отримати квиток в Лігу чемпіонів. Тому, в принципі, якщо Моуріньо скаже, що йому не просто зараз через календар, через травмованих, то в цей раз йому можна і повірити навіть. Щодо іншого півфіналу Ліги чемпіонів, Манчестер Сіті Реал, то там, знаєте, я дивився матч Реалу, фінал Кубку Короля, королівський клуб забрав королівський трофей. Все ніби логічно, але щодо гри, то до Реала дуже багато питань. Вони багато дозволили створити своєму супернику, а суперник, знаєте, далеко не рівня Манчестер Сіті. Здавалося навіть, що вони економлять сили. І, чесно кажучи, навіть не маю що на це сказати, тому що, здавалось би, фінал турніру, куди тут сили економити, з іншого боку, в них вівторок матч Ліги чемпіонів. Тому, можливо, і справді десь намагались приберегти, так би мовити, пробують за двома зайцями. І, по крайній мірі, першого вони спіймали. Щодо їхнього протистояння з Манчестер Сіті, то тут, мені здається, Манчестер Сіті очевидний фаворит. Так, багато хто зараз каже минулого сезону. В принципі, було все те саме, та сама пара, теж Манчестер Сіті був на ходу, теж Реал був таким собі тіньовим лідером Ліги чемпіонів. Але знаєте, от візьміть кубик, киньте, випала шістірка. Вау, буває. Якщо вам ще раз кажуть кинути цей кубик, чи подумаєте ви, що знову випаде шістірка? Ну, навряд. Тобто, швидше за все, що Манчестер Сіті все ж в цей раз пройде. Ну, подивимося. Отож, приблизно такі розклади перед півфіналами. Обидва матчі Ліги чемпіонів я буду пробувати транслювати в себе на каналі, мається на увазі коментарі до цього матчу. Якщо вам цікаво буде, то підписуйтесь. Також обов'язково буду розбирати кожен матч і викладати подібні епізоди в себе на каналі. Я дякую всім, хто додивився до кінця. Всім щасливо, до побачення.